Далі знак зодіаку Терези з 16 по 22 червня. Дивимось, що буде у вас. Слушайте, імператриця, тройка мечей і фортуна. Так, почнемо з основного загального. Та на дні колоди вісімка жезлів. Багато активності, багато комунікації, багато нових знайомств, багато розрішення якихось різних питань. Дивіться, основне випала карта імператриці, но тройка мечей і колесо фортуни. Про що це? Про те, що на цій неділі ви будете розбиратися з ситуаціями, які циклічно повторюються у вашому житті, де ви тримаєте якусь злобу, ненависть на когось, можливо, на себе, що, скажімо так, блокує вашу ресурсність. Тому тут цей тиждень він буде цілеспрямований на внутрішню роботу. На внутрішню роботу. Не знаю, листи списування якісь, або якщо хочете з кимось давним-давно поговорити, або щось висказати, зробіть це. І фортуна — це коли ситуації повторюються і, скажімо так, на вашій відповідальності, чи в цій ситуації ви поступите так, як робили раніше, чи знайдете для себе якийсь от вихід інший. От, і нарешті закриєте для себе ті історії, які вам приносять сльозки, м'яко кажучи. От. І теж тиждень про самоцінність. Отак от.